Привели в церкву перший раз після його народження, коли йому було тільки 40 днів, він був дуже-дуже малесенький. І свічечка якраз є символом оцього такого маленького світла для кожної людини. А ще ця свічечка є маленьким таким оберегом. Її запалюють, коли щось погано в домі, чи, наприклад, гроза дуже сильна і вам страшно. Ви можете запалити цю свічечку після того, як в п'ятницю її гарно хтось з ваших, може, батьків, а може, і ви підете, чи бабуся, чи дідусь. І так не боїтеся, легенько ось так загинаєте до самого краєчку. Бачите як? Давай, пробуй своїми пальчиками.
Стрітення, зустріч зими і весни, Стрітення, линуть чудові пісні, Стрітення, зустріч зими і весни, Стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг, первоцвіти тягнуться до сонечка, а бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташиний спів в віконечко. Стрітення, зустріч зими і весни, Стрітення, линуть чудові пісні, Стрітення, зустріч зими і весни, Стрітення, линуть пісні. Зимо, зимо, прощавай, більш морозом не лякай, снігу ти не насипай на стежечки. Весно красне завітай, сонце землю зігрівай, ручаїв нехай течуть мережечки. Стрітення, зустріч зими і весни, Стрітення, линуть чудові пісні, Стрітення, зустріч зими і весни, Стрітення, линуть пісні.